Доброго дня, друзі! Сьогодні відповім на один коментар, який мені написали нещодавно до моєї, до мого відео про те, чого бракує у нашим людям у Коста-Ріці. Так от, чоловік написав, що гречка в Коста-Ріці – це не проблема. І я б хотіла дізнатися, де він купує тут гречку по доступних цінах. Бо вісім тисяч колонів, шістнадцять доларів, я за гречку, за кілограм звичайної гречки сплачувати просто не збираюся, бо воно того не варте. Навіщо витрачати такі безумні гроші, <laughs> щоб удовлетворити, скажімо так, потішити своє, своє е, бажання. Це ж також стосується і оселедця, наприклад. Є один сорт риби, який схожий на оселедця, кажуть, і тому його купують і засолюють, але у нас у центральній долині, де ми живемо, свіжа риба, це взагалі, е, її просто немає, по-перше, у звичайних магазинах, у супермаркетах, тільки у дорогих, або на центральному ринку у Сан-Хосе. І вона теж дуже дорога, не дешева риба у нас. Е, тому, оскільки ми не мільйонери доларові, можна сказати, ми мільйонери колонові. <laughs> На хвилиночку, курс колона до долара один до п'ятисот, от рахуйте. Так от, і не можемо собі дозволяти там якісь делікатеси, які привозять звідкілясь і по бешеним ценам тут продають. Тому їмо свої делікатеси. Ті продукти, які колись для мене були незвичайні, недоступні, то тут тішимося цим. Їмо папаю кожного дня, кавуни кожного дня, яблука, ну яблука й там були. Що ще, ананаси, банани – це взагалі саме дешеві продукти. Я дуже рада, бо я дуже люблю. Це вітаміни і також це дуже смачно. Бо костаріканські ананаси, банани, мені здається, вони найсмачніші, найсолодші. Ну і так далі. Тому так, можна плакати і жалітися, що чогось там бракує в Коста-Ріці, так, наших звичайних продуктів, але ну, не скрізь є все те, що ти хочеш. Щось є, що чогось нема, але є щось інше, до якого ти можеш звикнути і насолоджуватися тим, що є. Я з тих людей, <laughs> що вибираю це. Підписуйтеся, ставте лайки, задавайте питання.